Усім привіт! І ми приїхали на об'єкт, де будується торговий центр «Епіцентр». Маркет будується в абсолютно новому форматі, і тут будуть тепер не лише будівельні матеріали, а ще й торгівельно-розважальний центр. В межах проекту буде побудовано підземний паркінг та сучасне безпечне бомбосховище. І сьогодні ми вам покажемо використання надійної гідроізоляції TEKNOMER 200 EX. Як бачите, будівництво ведеться дуже активно. Перед заливкою бетону формується арматурний каркас, обробляються сваї, встановлюється опалубка та заливається бетон. Нашу гідроізоляцію можна використовувати як для внутрішнього, так і зовнішнього застосування і наносити на горизонтальні та вертикальні поверхні. Наноситься на бетон, цеглу, штукатурку та стяжку. Також можна використовувати для фундаментів будівель, для цокольних поверхів і підвалів, для басейнів, резервуарів з водою та великих інженерних споруд. Наш матеріал дуже легкий у використанні, а також еластичний. І окрім цього, він гарно прикриває мікротріщини. TEKNOMER 200 EX захищає бетон від хлорид кальцію, натрію, морської води і вуглекислого газу та запобігає карбонізації бетону. Одного такого 30-кілограмового комплекту вистачає на 10-12 квадратних метрів надійної гідроізоляції. Для приготування розчину необхідно перелити 10 літрів рідкого компоненту у ємність, після чого повільно висипте 25 кілограмів порошкоподібного компоненту. За допомогою низькошвидкісного міксера змішуйте суміш приблизно 5 хвилин до отримання однорідної маси. Залиште отриману суміш на 2 хвилини, після чого повторно перемішайте суміш 3 хвилини. Матеріал готовий до використання. Перед нанесенням матеріалу необхідно ретельно зволожити поверхню. Ось ми і підготували правильну основу для нанесення гідроізоляції. Як ви бачите, з матеріалом дуже легко працювати, він тиксотропний та має дуже гарну адгезію. Для нанесення наступного шару слід почекати 5-6 годин. Переходимо до нанесення другого шару. Ми не втрачаємо даремно часу, тому поки трактор наш застряг, ми мажемо другий шар. Він наноситься перпендикулярно попередньому. В використанні матеріал легко наноситься, він дуже еластичний та гарно перекриває мікротріщини. Наразі наш матеріал використовується для гідроізоляції паркінгу та бомбосховища. Для більш детальної інформації ви можете зателефонувати за цим номером телефону або відвідати наш сайт.